На, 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 на. І ви? За Україну будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! Слава Україні! Слава нації! Україна! А далі ви всі знаєте продовження, але я не скажу. Мене пасує тут багато дітей. А тепер я би хотів надати слово, але давайте тако, знаєте, бо отець вже виходив, але йому ніхто щось не плескав, я не чув, бо я сидів там в кімнаті, йому ніхто не плескав. Знаєте, тако, ліву руку вверх, праву руку вверх, підняли, всі підняли. Там я вас бачу. Прошу, пані в полосатій футболці вас бачу. О, вас, вас, та. Підняли. І тепер дуже гучно аплодуємо. Отець Ігор, просимо вас до слова.
Дуже-дуже дякую. Найперше поплескаємо нашим артистам, Юліку, який так гарно зарядив публіку. Молодці дітки. Ви пригадуєте про наш конкурс на найбільша паска, найгарніша паска, найгарніший пасхальний кошик, який ми робили, і найгарніший букет. І, власне, зараз я коротенько оголошую результати цього конкурсу, які наше журі підсумувало, подивилося. І зараз ви побачите найбільшу паску, яку спекли для нас пані Марія Івашків. Давайте поплескаємо. Перше місце для Марії Івашків, яка поїде зі мною в місто Лутракі, а також до Святого Потапія. То за цей виріб, який зробила, кілька днів пекла. Здається, сім кілограм муки туди пішло, так? Давайте поплескаємо пані Марії Івашків. Ось вона тут перед нами. Підніміть руку, пані Марія. Добре. Я вам скажу більше того. Ця паска не тільки стала найбільшою. Каже пані Марія, що в задумі мало бути ще більше, але не вдалося, але це секрет. Є в нас також пасхальний, ця паска також є гарнішою паскою, тому пані Марія виграла одночасно два конкурси, тому зможуть поїхати хтось з пані Марії з родини. Давайте поплескаємо гарно. Тому що пані Марія мені висилала фотографії оздоблення цих квітів, як це колись робили, і стільки часу пішло на те, щоб навчитися зробити ці квітки, але, власне, пані Марії це вдалося. Тепер ми маємо зроблений найгарніший кошик. Він зроблений з пластиліну, дуже делікатний, маленький, я не знаю, чи ви його зможете побачити, але також є переможець цього конкурсу. Давайте поплескаємо за найгарніший пасхальний кошик, який нам вчора також принесли. Христинка, це така маленька дівчинка, яка зробила, підніми ручку. Давайте поплескаємо Христинці.
Також у нас є перше місце за найгарніші писанки ручної роботи, які зробила пані Ольга Яцьків. Дивіться, це насправді така делікатна робота. Пані Ольга, ходіть сюди до нас, там є кілька, ви зможете побачити з такими квіточками. Давайте поплескаємо пані Ользі за таку делікатну, прекрасну роботу. І також перше місце в цьому конкурсі, де було про писанку, ми додали, тому що в нас є дуже такий секретний один роботодавець, який зробив оцю жовту писанку, яка є, стоїть ліворуч від мене, від вас праворуч. Найбільша, напевно, ця писанка. Також займає в цьому конкурсі пан Володимир Ярош. Давайте поплескаємо пану Володимиру. Скільки, кілька, певно, два тижні чи півтора тижні ось тут, пане Володимир. Я знаю, ви скромний чоловік, але давайте поплескаємо за цю писанку жовту, яка прикрасила в кошику наш храм і територію нашої, нашого храму. Всім переможцям, які поїдуть зі мною, ми домовимося за конкретний день, коли ви всі будете мати вільний день, можливість, щоб ми поїхали з вами, здійснили це, цю поїздку в місто Лутраки і до святого Патапія. А зараз передаю слово нашому дорогому артисту, співаку, заслуженому артисту України Андрію Заліско. Вітаємо!
Гей, вердується кругла пиці. Гей, вердується моя кругла паска, уступіться всі, як ласка, і заграйте мені марша, я між вами тут найстарша. На це каже ковбаса, потанцюй його гопака, уступіться вліво-вправо, тут сьогодні моє право. Обізвались крашеночки, молодички невеличкі, хоч хвалитися це гріх, ми таки найкращі всіх. А тут хрін із бородою вже готується до бою. Маю з гички я корону і вас зараз тут усіх захроню. Аж нараз прийшло кропило, покропило нас кропило. Мир хай буде всім сьогодні, бо це і свята Великодні. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Христос воскрес! О, Мала мати сина і просила долі, щоб він мав багатства, як пшениці в полі. Хай буде воля, воля і свобода, хай буде забава і дівоча врода. Підспівує, хай буде воля, воля і свобода, і буде забава, і дівоча врода. А як став дорослим, то почула мати, я йду з братами землю захищати. Хай буде воля, воля і свобода, хай буде забава і дівоча врода. Афіни, хай буде воля і свобода, хай буде забава і дівоча врода. Коли прощались, плакала калина, а із нею разом молода дівчина. Україна, хай буде воля і свобода, хай буде забава і дівоча врода, ну всі, хай буде воля, воля і свобода, хай буде забава і дівоча врода. Ой, ви добрі люди, наші грецькі браття, будьмо всі щасливі, вільні і багаті. Хай буде воля, воля і свобода, хай буде забава і дівоча врода, хай буде воля, воля і свобода, і буде забава із Афін до Львова. Хай буде воля, хай живе забава, Хай буде воля і свобода, і буде забава з Вроцлава до Львова. Слава Україні! Слава вам, дорогі друзі! Слава усім українцям і слава нашим дорогим матерям. А, дайте води. Ваше здоров'я. Шановне панство, дорога українська родина, дуже приємно бути за ці два роки третій раз в Афінах. Перший раз ви нас не бачили. Минулий рік ми були тут, зробили гарний концерт, який набирає прямо мільйони, мільйони переглядів. Але найголовніше те, що ми зібрали тут минулого року на цьому місці шість тисяч євро допомоги для наших Збройних сил України. І дякую вам, слава вам. І я знаю точно, що ці гроші допомогли нам.